Друзі, привіт-привіт! З вами Барвиста ПАНІ, мене звуть Валентина, і я вам пропоную придбати пряжу. Якщо ви ще не встигли, це пряжа з літнім складом, у нас розпродаж в групі Пані Пряжа на Фейсбуці, також в Інстаграмі, ви залишу посилання, ви можете там звернутися. І почнемо. Пропозиція номер один – це пряжа Еліт, бавовна Еліт, стопроцентна Італія, ниточка орієнтовна, тобто тисячу метрів, тому в'язати краще в чотири-п'ять складнень на спиці тридцять з половиною. Не міняє колір, не змінює. До речі, два кольори в нас такі: бордо і смарагд. Дівчата вже в'язали три роки назад речі на літо, нічого не вигорає, колір, повторюсь, не змінює, дуже носиться гарно, в'яжеться гарно, дівчата дуже задоволені. І докладу ще фото декілька робіт. До неї ми можемо додати тоненький люрекс, який не колить, але ж дає яскравість полотну. До бордового такий червоний, він настільки тоненький, що він придбає колір саме полотна. Смарагдовий люрекс теж тоненький є, і є можливість додатково, якщо потрібно на відділку, взяти королівську паєтку на бавовні. Це Китай в нас. Тут в цієї позиції червоної теж бордової є королівська паєтка. Для відділки достатньо буде п'ятсот п'ятдесят грамів, дівчата, вибачте, метраж тут двісті п'ятдесят метрів орієнтовно. І, дівчатка, є ось ще така красунечка, це в нас теж бавовна з додаванням люрекса, ось ми бачимо, і такі в нас лахматенції є тут в них. Фантазійна пряжа, з неї можна теж в'язати як маєчку і як смужки якісь чи додатковий якийсь декор для вашої, для вашого виробу. І так, дівчата, пропозиція номер один. Бавовна стопроцентна Італія Еліт. Ну і додатково, що бажаєте, чим прикрасити ваш виріб. Дівчатка, і якщо ми вже торкнулися теми паєтки та люрекс, давайте подивимось, що в нас є ще з пропозиції. Пропозиція це буде друга пропозиція, це королівська паєтка. У нас в залишечках ось саме такі кольори. І на виробах воно виглядає саме так. Тобто можна робити смужки, можна додавати повністю в полотно, а можна взагалі окремо в'язати, як, наприклад, чи майку, чи топ, просто без додавання додаткової якоїсь пряжі, просто королівська паєтка на вовні двісті п'ятдесят метрів. Це пропозиція номер два. Далі пропозиція номер три. Тут паєтка в нас перший ряд, другий ряд. Це в нас ось саме ці кольори з метражом шістсот п'ятдесят метрів. Паєточка три міліметра. Тобто вона така середня. На поліаміді, дівчата, нагадую, на поліаміді. Тому є пряжа, саме паєтки середні, маленькі на бавовні. Не блищить саме, як ось в мене сама пряжа, тільки дає блиск паєтки, а в поліаміді ще додатково дає блиск і сама ниточка. Так, і далі ось третій і четвертий ряд, саме ось ці два рядочки, ці кольори, це метраж тисячу метрів, і вони дуже такі замаленькі. Є голографічні, є в тон, є прозорі. Давайте подивимося ближче. Це середня паєтка, метраж шістсот п'ятдесят метрів, ось голографічна, біленька, прям білосніжна. Є ось така, вона зелена, більш даже сказала, смарагдова, але ж колір передає чомусь синій. Так, ось такий сірий теж голографія. І мікропаєтка, це червона голографія, руда така голографія, бірюза теж голографія, світла зелена і ось така світла помаранчева теж голографічна. Ну ось і прозора така жовта, і ось саме така зелена, це прозорі. Дівчата, ось такий вибір є в нас паєточок на поліаміді. Собі я не в'язала літні, саме з літнім складом, з додаванням цих паєток, тому не можу нічого сказати, але дівчата в'язали, казали, що не парко. Ну, не знаю, відштовхуємося від досвіду дівчат, які замовляли саме пряжу і в'язали з бавовною, з бавовною чи з льоном. Ну, в мене саме зв'язана з паєткою з бавовни, тому ось Така, так вона виглядає. Гарно виглядає дуже на поліаміді. Лиш він дешевше, ну, вдвічі, чим на бавовні паєточка. Дівчатка, і ще є ось саме е, така біла голографія і чорна. Е, чим відрізняються? Якщо ця паєтка, теж на поліаміді, дівчата, якщо ця паєтка, вона розкидана по ниточці на відстані, ми бачимо десь п'ять сантиметрів одна від одної, тут, то в цієї паєтки, тут дуже рясно, ми бачимо, да? Можна вишивати її, можна додавати в полотно. Ось білий і чорний колір, і там, і там в нас йде голографічна паєтка. Це в нас буде позиція три, але ж відрізняються все на поліаміді і відрізняється. Середня паєтка метраж шістсот п'ятдесят, мала паєтка метраж тисяча, і ось ця паєтка в нас тут метраж чотириста п'ятдесят метрів, і вона дуже-дуже рясна. Позиція номер чотири, це в нас люрекс, він тоненький, метраж чотириста шістдесят, чотири тисячі шістсот метрів на сто грамів, розхід дуже малий, на виріб вистачає п'ятдесят-сімдесят грамів, дивлячись, який виріб. І виглядає вона саме ось так у полотні, тобто дає таке мерцання, її практично, дівчата, не видно, але ж бавовні дає яскравість, я би сказала так. Реальна бавовна стопроцентна, вона, як завжди, має можливість з часом змінювати колір, вигорати. І є чотири пропозиції, ось такі вони товстунчики, ось ці три, три, раз, два, три, вони йдуть метражом тисяча двісті, тому це більш така товста пряжа, її можна навіть, якщо хтось там чи вишиває, чи гачочком в'яже, то можна і використовувати її. Ну і ця в нас теж, вона така більш товста, в неї метраж дві тисячі триста метрів. Тобто вона не така тонка, як вся ця палітра, але ж не така товста, як саме ці три. Так, дівчата, ось у нас кольори. Темно-темно-зелений, такий аж смарагдовий, як чи лісовий, світліший. До речі, ці два кольори можна додавати до самої першої пропозиції, тої, що я розповідала, бавовна еліт. Ось такі є кольори.
Чорний, сіре, срібло, різнокольорова, біла і червона, о, чорна, вибачте. І ось саме такі. Ось два кольори, теж червоні, які можна додати до першої пропозиції до нашої бавовни. Ну, дівчат, пропозиція п'ять, це шовк, дуже-дуже тоненький, як його називають, газовий, бо метраж в нього дев'ять тисяч метрів, в декілька складнень в'язати. Можна також додавати до міксу, який ви можете зробити самі. Це до льна, до бавовни. Ну, тобто ви вже дивитесь, які, як саме ви бачите свій мікс і свій виріб. Ось такі кольори, тоненькі-тоненькі. Є отакі у нас чорний, трошки темно-синього і ось така яскрава бірюза. Пропозиція номер шість, це в нас котон бавовна з шовком від п'ятдесяти трьох процентів котону до сімдесяти, різні є, чорний, темно-синій і ось трохи сірого і беж. Метраж від півтори, півтори тисячі метрів до трьох. Тобто є такий середній, а є тоненький. Ось такий тоненький. Пропозиція номер, номер сім. Це в нас льон. Він такий нерівний, тоненький. Бачите, чорний графітовий, але в ньому є такі накручені світленькі, світленька така ниточка, тому виглядає у полотні саме ось такий, як з просіддю. Дуже класно, прикольно. Є можливість змотати в три зразу. Це в нас пропозиція номер сім, стопроцентний льон. Дівчатка, пропозиція номер вісім. В залишках всього лиш ці дві, два кольори, один червоний і це такий сіро захисний, я б сказала, да? Мабуть, так. Але ж тут трошки темніше, тут світліше. Метраж тисяча шістсот, сто процентна бавовна.
Пропозиція номер дев'ять. Дві червоні, одна теж такого захисного кольору. Ми бачимо, що вони ось на додаванням спандексу, тому буде при в'язанні треба брати спиці трошки більш і розуміти, що це буде воно так обтягувати, якби тримати таку резиночку в вашому полотні. Це пропозиція номер дев'ять. І пропозиція десять. Це в нас півбавовна, п'ятдесят на п'ятдесят. Залишилося тільки два кольори. Метраж півтори тисячі. І остання наша пропозиція — це пропозиція номер одинадцять. Це стопроцентна бавовна, шнурочок і обмотаний віскозою. Метраж сто вісімдесят метрів. Я в'язала сумку шопер. Можна також зв'язати ще кардиганчик чи светрик на літо. В резинки виглядає ось саме так. Дуже класне, прикольне. Ну, від сумки я взагалі в захваті. На сумку, на шопер в мене пішло розхід десь двісті п'ятдесят — триста грамів. Залежить від вашої щільності і залежить від бажання мати, який розмір у вас буде сумочки. Ось саме так, дівчатка, отакі пропозиції. Це в нас залишки, тому ціни, смакота. Запрошую, обирайте, якщо ще не встигли купити собі красу для в'язання на літо виробів. Всім пока-пока!